Вау! Тепер вивчати англійську можна з Ельзою, Блискавкою Макквін, Сімбою та Моаною. І це дійсно захоплива подорож. My Disney Stars and Heroes – це сучасний курс англійської для дітей від шести до дванадцяти років, який містить безліч відео, інтерактивів та захопливих історій улюблених героїв Дісней. Розказую про чотири потужні переваги курсу. Герої – улюблені й знайомі герої Дісней. Вони беруть на себе роль учителя і друга, який за руку веде учня у фантастичний світ англійської мови. Мовні навички. Хоча навчання з My Disney Stars and Heroes схоже на пригодницьку гру, курс поступово й ефективно розвиває в учнів всі мовні навички – говоріння, письмо, аудіювання та читання. Онлайн-ресурси. Диджитальні компоненти My Disney Stars and Heroes роблять онлайн-навчання максимально зручним, інтерактивним та ефективним. Життєві навички. My Disney Stars and Heroes – це не лише англійська. Курс розвиває соціальну відповідальність, навички спілкування, емпатію і критичне мислення. Класний курс, цікавий для дітей і максимально зручний для вчителя.